Ну що ж, давайте розглянемо футуристичний дизайн цього електрокару від відомого дизайнера Надера Фахізаде. Повнопривідна версія Avatr 12 має батарею 94 кВт з запасом ходу 650 км, а потужність 578 коней і розгін до 100 3,9 секунди. В цілому дизайн електромобіля прекрасний. Передній бампер виконаний в складній ергономічній формі, LED-підсвітка у вигляді бумерангів і нижній обвіс, що довершує серію GT. 21 диски з тормозною системою Brembo, а також адаптивна пневмопідвіска для вашого комфорту. Лідари та камери від Huawei для сканування дорожньої ситуації. Мінімалістична задня оптика зі спортивним дизайном бамперу. Автоматичні двері. Посадка зручна, сидіння комфортні, якість матеріалів на вищому рівні. Шкіра наппа та алькантара. Почуваюся як в космічному кораблі. Торпеда розділена на два рівні. Перший рівень – панель приладів на 35 дюймів, повноцінний монітор величезний і основний монітор на 15,6 дюймів. Доволі просторий та комфортний задній ряд, а просторості додає величезна панорама подвійного типу з автозатемненням.